Запрошую вас в захопливу подорож до піщаних дюн Хоа, невеликого чудового куточка світу, де ви, як учасники гравці, опинитесь посеред неймовірних пейзажів безкрайніх пустель. Підкорюючи усі труднощі пасток та катакомб, ви зіткнетесь лицем до лиця з монстрами та власними страхами. Все це для того, щоб розкрити та здобути скарб, захований в глибинах піраміди тіней.
They call me a god. They call me a god. They call me a god.